22 січня Україна традиційно святкує День Соборності та Свободи. Це свято відзначається щороку, в день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, яке відбулося у 1919 році. Офіційно День Соборності відзначається з 1999 року. А цьогоріч свято особливо актуальне, адже події, які відбуваються останнім часом, піднесли українську єдність та бажання до миру і свободи. З нагоди свята на мітинг біля пам'ятника Тарасу Шевченко зібралися школярі Вишнівської загальноосвітньої школи номер 3 та небайдужі громадяни. На початку заходу присутні двічі вшанували хвилиною мовчання полеглих під ворожими обстрілами героїв. На мітинг завітала виконуюча обов'язки голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова.
Незважаючи на ті події, які відбуваються зараз, незважаючи на ті події, які відбувалися рік тому ближче до Вишневого в місті Києві, незважаючи на все те, що ми зараз проходимо, ми все-таки залишаємося єдиними, ми все-таки залишаємося незалежними, ми все-таки залишаємося людьми одного духу.
Українці всі разом допомагають армії. Навіть іноземці не залишаються байдужими. Ми всі пам'ятаємо трагічну смерть Сергія Нігояна та Михайла Жизнєвського. Навіть зараз у зоні проведення антитерористичної операції люди різних національностей відстоюють честь і суверенність України. 96 років тому, після революції, був підписаний акт, завдяки якому ми стали народом не тільки з однією кров'ю і одним серцем, а й з однією думкою.
Давайте будемо гартуватися разом для того, щоб дійсно наша гарна Україна процвітала і все в неї було гаразд і у вас. Я вас всіх вітаю з святом, дякую вам і всього найкращого.
Патріотичний настрій поглинув всіх присутніх. Маленькі діти уважно слухали кожне слово. Було видно, що вони насправді переймаються долею України. Ми маємо вірити в те, що перемога за нами, адже ще нікому не вдалося зламати український дух.